Вітаю, друзі! Сьогодні шостого лютого, з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є цікава інформація, яка стосується можливого державного перевороту в Україні, точніше, що хтось когось спонукав до цього державного перевороту. Про це активно почали говорити сьогодні в телеграм-каналах, наближених до Офісу президента ближче до вечора. Цю інформацію почали спростовувати у таборі Петра Порошенка, бо в тих телеграм-каналах якраз мовилося, що цей державний переворот готують нібито прихильники Європейської солідарності. Члени Європейської солідарності, їх дев'ять осіб. Відповідне повідомлення переопублікувала в себе депутат від Європейської солідарності Ірина Геращенко. І навіть там пожартувала з Гончаренком, чому ж він не десятий, мовляв, не треба їздити десь поза кордоном, будеш десятим. Ну, давайте внесу певну ясність, звідки ростуть ноги в цій всій історії і що ми маємо на кінець сьогоднішнього дня інформаційно, тому що загалом шум, який підійнявся довкола цього державного перевороту, кілька днів тому, до речі, сьогодні активізувався, він до вечора затих. Чому? І так, сьогодні вранці Державне бюро розслідування опублікувало документ, точніше не воно, якщо говорити по правді, а Главком з посиланням на Д Б Р опублікувало повідомлення про те, що вугільна справа завершена, слідство в ній завершено. І Порошенко знайомиться з матеріалами справи, і за підсумками цього ознайомлення він може отримати підозру. Підозру у державній зраді. Цю інформацію, ще раз наголошую, публіковує видання «Главком», ну, яке, як правило, опозиційно виступає швидше до Офісу президента, аніж до Петра Порошенка. І так, що ж конкретно мовиться на сайті Главкому з посиланням на відповідний лист, який вони отримали від Державного бюро розслідування. Д Б Р завершило досудове розслідування щодо п'ятого президента і нардепа Петра Порошенка, підозрюваного у державній зраді та сприянні діяльності терористичної організації. Про це Главкому повідомила начальник відділу організації прийому громадян, розгляду звернень та запитів управління забезпечення діяльності Д Б Р Оксана Згіблова. І вони дають скан цього листа, відповіді, які ви можете почитати на цьому сайті. Як мовиться у цьому матеріалі, наразі слідство відкрило стороні захисту доступ до матеріалів досудового розслідування, тобто він має їх прочитати, Петро Порошенко, ці матеріали. Після ознайомлення Д Б Р повинно скерувати обвинувальний акт стосовно Петра Порошенка до суду. Після цього у нього змінюється статус, він стає обвинуваченим. Крім цього, Д Б Р повідомило, що під арештом накладено на Печерським районним судом у січні двадцять другого року є купа майна, яке належить Петру Порошенку, ну це так, деталі. Але загалом статус Петра Порошенка зміниться з фактично такого, що проходить по кримінальній справі про державну зраду, на підозрюваного у державній зраді. Ну, ви розумієте, що е, така комунікація із загалом суспільством набуде абсолютно іншого характеру, коли про п'ятого президента будуть говорити як такого, що підозрюється у державній зраді. Що ж це за справа загалом?
Вугільна, я думаю, що ви, в принципі, знаєте, історія бере її ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, принаймні вже знаємо за матеріалами слідства, що з дві тисячі чотирнадцятого року це про постачання вугілля із ОРДЛО окремих регіонів Донецької і Луганської областей. Тоді її акцію протесту проти цього постачання вугілля організував Семенченко. двадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року заступник генерального прокурора Олексій Симоненко підписав Петру Порошенку підозру у державній зраді. восьмого жовтня про підозру у цій же справі попередньо отримав Медведчук, депутат тоді від опозиційної платформи «За життя». Окрім того, буквально вчора з'явилось повідомлення, що нафтопровід, яким керував Медведчук, який отримав у власність за часів Петра Порошенка, в нього тепер забрали, передали в державу. Зараз активно ця інформація також поширюється, що, мовляв, забрали у Медведчука те, що йому дав Порошенко. Ну, також, як на мене, комунікаційно збудована е, словесна конструкція так, щоб звинуватити Порошенка в тому, що він сприяв політичній діяльності Медведчуку. Хоча, направду, я вам скажу відверто, я писав статтю відповідно для «Української правди», вона й донині є, коли Медведчук з'явився знову в політиці українській і почав входити активно і до Верховної Ради, ну саме тоді я називав це новий курс перемоги Петра Порошенка, коли Петро Порошенко може виграти вибори на протистоянні із якимсь кандидатом від опозиційної платформи «За життя». Ця схема абсолютно існуюча і робоча в Україні ще з часів виборів Кучми на другий термін. І інші справи також були проти Петра Порошенка порушені свого часу. Вони, до речі, порушувалися після того, як він став уже п'ятим президентом. Ну, тобто з приставкою «екс». Активно до цього процесу долучився саме орган новостворений Державне бюро розслідування, який, як кажуть, підконтрольний був Банковій. І Д Б Р активно продукувало різного роду справи, от, зокрема, справа про призначення Семочка, екс-очільника Служби зовнішньої розвідки. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року Державне бюро розслідувань повідомляло, що проводить досудове розслідування, вдумайтесь, у тринадцяти кримінальних провадженнях, учасником яких був Порошенко, учасником, не обвинуваченим. А тут уже мова йде про обвинувачення. Через рік адвокати п'ятого президента сказали, що проти Порошенка відкрито п'ятдесят вісім кримінальних справ. У листопаді двадцять першого року сам Порошенко розповів, що стосовно нього було відкрито сто тридцять кримінальних справ, сорок із них закрили, дев'яносто розслідують. Також можна згадати і справи про відпочинок на Мальдівах, незаконне вивезення екс-судді Миколи Чаусу до Молдови, деталі з продажу заводу «Кузня» на Рибальському острові Сергію Тігіпку, купівля п'ятим президентом телеканалу «Прямий», справа про Томос, розпалювання міжрегіональної ворожнечі, розмова Джо Байдена з Петром Порошенком, яку оприлюднив Андрій Деркач. Ну, я чесно вам скажу, коли сьогодні відновлював у себе в пам'яті кількість кримінальних справ проти Порошенка, з того часу, коли він вже не став президентом, ну, коли його не переобрали, ну, направду, їх дуже багато. І всі просто не пригадаєш, і, можливо, ви пам'ятаєте, можливо, ні, але нагадаю вам про те, як вручали Порошенку і не вручили підозру в одній з справ, коли його місяць не було в Україні, це перед початком широкомасштабного вторгнення, коли він повертався до України через аеропорт Жуляни у двадцять другому році, у січні місяці, якщо не помиляюсь, там десь п'ятнадцяте-шістнадцяте січня було, там була купа прихильників Порошенка, вони влаштовували мітинги, ну там був цирк, реально цирк. Порошенко не хотів брати до рук абсолютно нічого. Раніше він не з'являвся на допити до Д Б Р і так далі. Тобто історія довкола фактично, ну скажу так, політичного переслідування, тому що воно на це схоже, вона дуже давня, велика, але е, просто ще нагадаю, що були і направду, і є справи е, стосовно п'ятого президента, які з великою долею ймовірності можна вважати не безпідставними. От, до прикладу, що стосується історії з Укроборонпромом. Я тоді ще е, перед виборами готував відео. До речі, залишу вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться, там направду цікавий матеріал для відновлення пам'яті, кому цікаво врешті-решт. І е, фактично таких процесів проти нього було дуже багато. Сьогодні на тлі е, доволі гучних скандалів між командою Порошенка і Зеленського, і, до речі, виступу Петра Порошенка у парламенті сьогодні, він там, до речі, звинуватив Офіс президента, що це не вони внесли мобілізаційний законопроект в парламенті, який мають ось ось розглянути з дня на день. Він, до речі, знову таки дуже скандальний, там до нього купа зауважень, що, мовляв, це має робити президент. І можливої відставки Залужного, яку активно критикують саме в таборі Європейської солідарності і наближених до нього інших політиків, як то Кличко, також сьогодні виступив із критикою, з'явилася інформація про можливий державний переворот, який нібито готували з Європейської солідарності і спонукали до цього безпосередньо Валерія Залужного, бо, мовляв, військові піднімуться проти відставки Залужного, і це якось чином, якимсь чином може спонукати до здійснення державного перевороту. Я вам не можу зараз обмалювати якусь конструкцію словесну, або як воно може виглядати направду. Дійсно, можливо, історія притягнута за вуха, але і навіть мої колеги, от в одній з недавніх програм, яку ми писали для Центру громадської аналітики «Вежа», Олександр Мосієнко говорить про те, що складається враження, що Залужного штовхають до державного перевороту. Ну, штовхає не сам він, а хтось його штовхає, зрозуміло. І такою політичною силою, як сьогодні пишуть телеграм-канали, наближені до Офісу президента, може бути Європейська солідарність. Ближче до вечора На одному із них з'явилось повідомлення про те, що все, мир. Що це може означати? Такий короткий допис. Я думаю, що врешті-решт на даний момент взята пауза у цьому політичному протистоянні, в цій політичній війні між цими двома політичними силами на тлі можливого звільнення Залужного. Звільнення точно буде. Чи так, чи ні, побачимо буквально завтра-післязавтра. Я пророкую, що Залужний ще представлятиме законопроект про мобілізаційний, маю на увазі, про посилення заходів мобілізаційних в парламенті. Він визначений як співдоповідачем. Ну, мене, до речі, запитували в одному з ефірів, чи це нормально, що він співдоповідач. Головний доповідач пан Умеров, міністр оборони, і також головком. Вони загалом то й розробляли цей законопроект, направду, так вони є, і вносили його до Кабінету міністрів. Там були задіяні інші відомства, звичайно, відповідно до сфери відповідальних. Вони вносили свої пропозиції, ну а співдоповідачем буде Залужний. Ну а далі будуть розборки у інформаційному просторі про те, хто відповідальний за мобілізацію, хто її проводить, бо дійсно, відповідно до закону, тим, хто відповідає за мобілізацію, є дійсно Генеральний штаб Збройних сил України, головнокомандувач, ну і безпосередньо в його підпорядкуванні знаходяться територіальні центри комплектування. А це входить до складу Міністерства оборони. Тому, друзі, слідкуємо за подіями, за цими цікавими повідомленнями про можливий державний переворот, який на даний момент не відбувся. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Дуже дякую всім, хто додивився відео до кінця. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!